Впродовж віків землі України були розрізнені та належали до різних держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання усіх українських територій на території однієї держави. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ця мрія здійснилася. Саме цього дня ми відзначаємо День Соборності, День Єдності.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. У щастя годину і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
З Днем Соборності!